Дай Боже. Дай Боже, дай Боже. Дай Боже, дай Боже. Дай Боже. Давай коробку.
Дай. Ой, ой. Ой, я ж кажу, що це такий конструктор.
Там щось шуркає. Коробка, оно яка. Оно яка велика. Коротше що, приступаємо до розпаковки другої коробки, яка не прийшла на Миколая, але прийшла тепер. Дуже великої. Непонятно, що там всередині.
Цікаво, цікаво.
Хоп. О, там ціла купа, чекай.
О!
Тут щось ціла куча, якщо чесно, набито.
Вау!
І так, номер 1.
Оце мені треба. Це Вау!
А тут таке зроблено для рук, але щось руки не цей. Це акордіон. З тими документами. Органайзер документів, офігеть. Клас. Подарки для старих.
Це...
Так.
Ого, я казала якийсь конструктор.
Це якась настолка, чи що це? Тут все вже розпечатане.
А що це таке? А, це якась гра.
Це якась гра. А, дивися, тут кидаєш. Треба скласти, походу, лінію вверх. Ну от. Бачиш, як можна скидати? Ти хочеш скласти лінію, а я тобі хоп за перед цей. І ми собі пробуємо скласти лінію. Правильно? Я правильно поняв?
Типу хрестики, ноліки, нова версія.
В Тіктоці таке бачу. Так. А як тепер їх звідси дістати?
А його, напевно, так вверх піднімати і діставати, так?
Ні-ні, воно тут, бачиш, защолкується і оп, і складається назад. Та, то посилка з цього. З барахолки.
То що, це, мені здається, це цікавіша посилка, ніж та. Там тільки самі дроти якісь нецікаві.
Давай ось це во.
Це якийсь чехол. А, я казала, що це для...
Мішки якісь для одягу.
А, це прати в ньому, напевно.
Якісь таке для молодіжі.
Бо це якраз моя мала бути розпаковка. <laughs> Що таке?
Ага, просто, коротше, щоб щось стирати, воно не покоцалось. Ну, деколи, якщо чесно, треба, коли хочеш взуття. Я бачив, знаєш, який, Юля, лайфхак, як прати взуття, щоб він стиралку не поломив. Отако запихають взуття з шнурками, і зверху на дверку шнурки закривають, і воно там вода коліхає.
А,
А, тут дві, тут три штуки.
4.
Чотири.
Угу, два великих, два маленьких. Походу, <laughs> треба.
Треба як це називається? Apple Watch купувати.
Apple Watch.
А я не знаю, в Apple Watch таке кріплення? Отаке? Чи це до якихось інших? А, тут має писати, до речі. Немає. Я не знаю, яке там кріплення. <clears throat> Чехол до айфона. Ого. Дивіться, воно розпечатане вже все. Там на магнітику було все. А
Не пише для якого.
чехол. Це для твого айфона, Юля.
Та?
Походу.
О, класно.
Коротше, такий чехол, як тут скло і там скло.
Класний браслетик, до речі. Тільки в мене немає Apple Watch.
Нема.
<laughs> Новий чехольчик, але вже не до якоїсь Sony, як вона там називала?
А ну, давай. Давай поміряємо. Міняємо такий чехол на такий самий.
Тут взагалі така система.
А, бо це противоударний. Ого! Серйозно? Ні, це не на мій.
Ні.
Давай без цієї штуки.
То на твій. Давай вчіпимо.
А ну.
<laughs> Не влазить.
Та це не на мій якийсь маленький.
Так а тут подивись, тут ідеально влазить. Ладно, це не на твій взагалі телефон. Це на Sony якийсь. <laughs> Дивіться. 5000 степлеринок.
<laughs> Навіть ціна пише.
Ну. Next. Для білої цього.
Вау, це прикольно.
Для білої дошки маркери. Прикольно, тільки нема білої дошки. Якийсь маркер вже пописаний зверху. Тут все. О, бачите, який грязний?
Ага.
І вже хтось використовував. Пише, пише. Ну так, видно, що воно якесь. Непонятно, скільки користувалося. Може, воно там розпаковане і все, але це вже мінус. Мінус вайб. Наступний чехольчик. О, Юля, це по-любому на твій. Ну тут хоч на айфони.
Ну, не розстроюй мене, що це не.
А цей запечатаний. Подиви. Фу. А чого він такий грязний? Подиви. Та він користований, як тільки могли. Ой, я вже відломив щось. Поломане вже. Реально якесь сміття. Ну це ніби на твій похоже, тримай. Фу, якесь брудне все.
Це для ручок, напевно.
Та яке? Це просто стаканчик.
Це для ручок. Олівців для ручок.
Понятно, де дроті. О, все. Оце я люблю. Фонарик на чоло. Ледь світиться. О, світиться.
Батарейки поміняти, та й норм.
Фонарики на чоло прикольно. Навіть пакетики такі вже пожобані, подзьобані.
Що ми помиємо?
О, дроти, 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 дроти. О!
О, це прикольно щось.
Ну, це ж HDMI на VAC перехідник. Ну, в мене монітор один є, до куди це потрібно, той старий, але в мене там є такий перехідник. Це вже досить непогано.
О!
Чехол на навушнички.
Це, напевно, або на твоє, або на моє.
Ну так. Зелененьке, я люблю зелененьке. Ну, тупо, чесно таке.
Тут має писати, на який пише отак for і три крапочки.
<laughs> Догадуйся сама. У мене ось такий з Аліекспресу чехол, і мені дуже подобається. Бо він міцний, оце тут не відривається. Треба на кнопочку нажати, щоб відкрити. Мені цей чехол подобається. Так.
О, це на твій.
О, це на мій телефон. Тут є наклейка, якою, щоб приклеїти.
Навушники.
Хоп.
О, прикольний. Мені подобається.
А це ще і на нові теж, бо тут воно дирка, там є ж цей, отака штучка, щоб чіпляти. Ну, воно, походу, універсальне. Ладно, виглядає не так вже і погано. Нормально. Пішли далі. Далі в нас <clears throat> отака упаковка.
О боже, <laughs> що з нею сталося?
Smart Tag. Це розумні теги, де ти чіпляєш до своїх речей і все можеш їх знайти. Цікаво, собі можеш в чемодан кинути. Ой, воно якесь там таке все, як і запаковане, покоцане. Батарейка. Медіатор для гітари є. І хтось пробував чи що, і назад спакував. Ой, дивись, тут якесь все на купу. Отака штучка. Ось медіатор. <laughs> Ну, я так поняв, що це в цих штуках є отака дзюрочка. Боже, це, походу, ось так відкривати його. Ну да. Я бачу, що воно вже коцане тут і перекоцане. Ага, ось всередині батарейка ставиться. Ой, батарейка з чіпчиком. Це як оці епловські штуки для пошуку, якщо ти щось загубив, але супер дешеві. Ще один кейс до цих AirPods.
Такий самий.
Та, ще такий самий колір. Забирай, навіть розпаковувати не будемо. Опа, знов прикурювач для машини. Ну ж.
А, ні.
А, ні, чекай.
Це класна штука.
Це розбивати вікна в машинах. Клас, я так хотів давно. Ого.
Це щось два в одному.
А це що тут таке тяжке?
Пробувати.
А, пробувати? Дивіться, такий кусок скла. Це десь ти собі приліпаєш, щоб був на поготові. Я боюсь. Ага, тут різати щось. Ці якісь паски безпеки. Хочеться спробувати. Ну тут таке скло, якщо чесно, попробуй.
О, прикольно.
Ну та, розрізає, звісно, гостро. Ну, все, я пробую. Раз, два, три.
Вау!
Оце воно бахнуло. А десь повилітало?
Ага.
Блін, просто відко йдеш і можна тако гупать по машинах. Прикольна штука. І так, йо-майо.
Це якийсь пенал.
Дивись. Записник бухгалтера в школі.
Новий рік.
Чого він замацьканий вже? Давай ще якраз тут видно інші планери. Ще якийсь отакий планер. Боже, блокнотики. Мені ці блокнотики.
А я люблю блокнотики.
Тут якісь адреси, записувати, хто де живе.
Далі.
Ну це для стареньких людей. Факс. Тут є номер факсу. 19 рік, 18, 19, 20.
20-й.
Срок годності пройшов в ньому, Юля. Тримай. Інший. Подивіться, якщо видно. Бачите, яке воно старе? <sighs> Holiday Inn. Від готелю. Записнички. Так. Камера strap. На камеру шнурок.
Хоп.
О, у мене якраз камера нова є.
Точно. Але це коротенький. Ну, це як на камеру чіпати ось таке кріплення на профі-камеру. Тут знов канцелярська фігня. Подиви, пішли далі.
Це, звісно, таке собі.
Ой-ой-ой, яке в нас тут. Гелеві ручки.
Нові ручки.
Інна колись так любила гелеві ручки. Пам'ятаєте, як були такі фіолетові і сині, білі і з буквою А такі.
З буквою А. Угу.
Блін, як вони називалися? Дивись, які. Ого. <laughs>
Це мені подобається розпаковка. О!
Jingle Bells. <laughs> Ring for a drink.
<laughs> Це класно. Треба Андрієві одну подарувати.
Ring for a drink.
А ну, давай.
Це реально ходить колядувати. А тут таке новітнє на спружинці.
А покажи.
Нова радість стала. Я не знаю, вас повинно дуже голосно. Оце, бачите, приблуда две. Вау. Можна, Юля, мені пиво? Дальше. Тін Мікс, щось ліку. Фу, тут вже волосок.
А, ти сюди наливаєш олію, потім отак береш, отак набираєш сюди і отак сковорідку мастиш.
Та.
Та.
Та ну. Так. Магнітики.
О, магнітики класна штука.
Щоб що?
Щось магнітити?
А, це такі просто темненькі. Знаєте що, в нас залишилося дві великих коробки. Ця і ще більше.
О, мені подобається. Дерев'яна коробочка. А, це рамочки! Вау!
Це щоб ікони сюди ставити. Одна залишилася. О. Дуже швиденько все пройшло. Це не для тебе.
Це, напевно.
Це щось запаяне. Може, не будемо відкривати? Знову фоторамки. Містер і місіс.
А воно ще крутиться це всередині.
Та.
Вон, бачиш?
Там дві фотки можна вставляти.
О, це класне.
Це класно сусідам нашим подарити, ні?
Але тут пише 2023 рік.
Бляха, ні, таке дарення.
А чо?
Там треба виправити.
То виправимо?
Фух, ну що, цього разу поприходило якогось з закритих магазинів, які вже позакривалися, кучу їхніх товарів, які не продалися, хто зна коли. Один дріт, і то трошечки застарілий. Якби HDMI прийшов, вже досить непогано.
Це була найкраща розпаковка.
Вже би досить було непогано.
А мені подобається. Багато всякого.
Та, це все. Тут бачиш, що ці дві рамки займали якраз саму більшу коробку. І все, та, от такого знов куча мусору.
Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.